Я крокував лісом, де сніг поглинав кожен звук. Після ранкової завірюхи на стежці були лише мої свіжі сліди. Я зупинився, витер піт із чола. Мороз не давав спокою, а повітря було крижано прозорим. Обернувся. Позаду чітко виднілися два ряди відбитків: мій і мій. Я відвернувся, вирішивши не зважати на дивність. Шлях додому був простий, і я намагався заспокоїти думки. Але щось змусило мене знову озирнутися. Тепер між моїми слідами з'явився ще один ряд: маленькі, ніби дитячі ніжки, що йшли поруч, крок у крок. Я оглядався довкола, але нікого не було. Серце гупало в грудях, холод пробіг по спині. Я швидко рушив далі, намагаючись не думати про це. Але з кожним кроком нові сліди з'являлися поруч, все ближче і ближче. Я почав бігти. Сніг скрипів під ногами, а невідомі сліди наздоганяли мене. Я впав, обернувся. Сніг був чистим, як і раніше. Жодних слідів. Але коли я підвівся, відчув холодний подих на потилиці. Я не був сам і вже ніколи не буду.